У цьому відео давайте скористаємося нашою функцією автоматичного оцифрування. Я хочу знайти JPEG. Це працює найкраще, якщо у вас є зображення з високою роздільною здатністю. Спробуємо з логотипом Google. Ви можете відредагувати розмір, якщо бажаєте. Потім, коли ви потрапите на сторінку з кольорами, зазвичай білий буде виключено, оскільки більшість часу білий є фоном. Тепер, якщо я хочу, щоб це внутрішнє кільце було оцифровано, я натисну на білий. Фон має шаховий візерунок. Мені не потрібні світло-сірі квадрати, тож я можу їх вимкнути. Отже, у нас є наше зображення. Виглядає так, ніби воно захопило це сіре коло. Отже, ми просто можемо зняти виділення. Воно також зняло вибір білого в центрі. Тепер ми можемо легко створити біле коло тут. Давайте спочатку подивимося на наші нахили, а також можемо подивитися в об'ємі, щоб побачити, як це виглядатиме у вишивці. Нахил – це напрямок кожного стібка. Отже, у синьому це виглядає досить добре. Давайте перевіримо на зеленому. Воно йде зліва направо. Я хочу, щоб це збігалося з синім. Спробуймо це зробити. Жовтий наче йде в інший бік. Думаю, це буде нормально. Це йде вверх і вниз. Давайте трохи відрегулюємо це на бік. Тож усе виглядає досить добре. Я хочу зробити коло в центрі. Я використаю складне заповнення. Створіть заливку. Якщо у вас Inspire, вам потрібно буде зробити це вручну. Отже, ми можемо створити коло, використовуючи наш інструмент зшивання. Або якщо у вас є Plus або Luxe, ми можемо створити еліпс за допомогою інструменту для роботи з графікою.
І утримуючи Ctrl, вийде ідеальне коло. Я можу побачити, чи це добре підходить тут. Давайте відрегулюємо це. Я хочу, щоб це трохи перекривалося. І тепер я можу використати свою опцію перетворити і створити складну заливку. Давайте зробимо її білою. Я клацну правою кнопкою миші на своєму кольорі. І тепер я хочу, щоб він пішов під низ, щоб бути під внутрішнім колом. Ми можемо перемістити назад, і тепер воно під синім. Мені не потрібно, щоб білий прошивався повністю під синім. Я не потребую цих стібків. Ми можемо обрізати. Тож, якщо у вас є версія Plus або Luxe, ви можете це зробити. Давайте знайдемо наше синє коло. Ми натиснемо Ctrl, щоб вибрати обидва. Гаразд, обидва обрані. Тепер я можу клацнути правою кнопкою миші. Я оберу синій і сірий і натисну правою кнопкою миші. Ми використовуємо наш інструмент формування. Якщо я видалю синій, то біле кільце буде порожнє. Я хочу переконатися, що всі частини трохи накладаються, тож давайте зробимо це біле кільце трохи більшим, щоб воно могло правильно накластися. Під червоним, зеленим, жовтим, а потім синім я можу зробити це також трохи більшим, і я тримаю натиснутою клавішу управління, щоб переконатися, що це залишається ідеальним колом. І готово! Ми використали нашу функцію автоматичної оцифровки, внесли кілька змін, і тепер можемо побачити, як це буде вишиватися. Ми маємо білий, червоний, жовтий, зелений і нарешті внутрішнє синє коло. І щоб надрукувати наш шаблон, ми можемо обрати файл, попередній перегляд друку. Тут він дуже великий.
Кожен сегмент дизайну покаже вам, як він вишивається, в якому порядку на роздруківці. Вона досить велика, якщо я хочу змінити її розмір, я можу виділити весь дизайн і просто потягнути один з кутів, щоб зробити його меншим. На цьому все.